Олександр Олесь. Живи, Україно, живи для краси. Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги, шаблями в руках насторожі. Стоять, присягають тобі на шаблях, і жити, і вмерти з тобою, і прапори рідні в кривавих боях ніколи не вкрити ганьбою.
Люблю тебе, вітчизно, мила Україно, бо щастя жити ти мені дала. Для мене ти одна, і рідна, і єдина. Я все зроблю, щоб ти завжди цвіла.
11 лютого 2014 роках стали на захист демократичних цінностей, прав та свобод людини і громадянина, національних інтересів нашої держави та її європейського вибору. 10 років тому, 21 листопада 2012 року, на Майдан Незалежності в Києві вийшли кілька сотень людей, щоб висловити свій протест проти рішення влади, яке загрожувало Україні втратою незалежності та перекреслювало її майбутнє.
Ця пісня лунає з самої землі, в ній заклик поколінь та прагнення до волі. Нікуди не зникала, вона була завжди, її слова зберіг вільний вітер в полі, гори додали своє життя, б'ють в барабан, хвилі у морі, бачили різне, відвагу, любов, пам'ять крізь час та надію крізь горе. Поверніться живими, герої, ви мусите жити під сонцем новим для тих, що чекали вдома, для тих, що не повернулись живими. Поверніться живими, будь ласка, розкажете дітям ще на ніч казку під сонцем новим, розвіється дим, брудні ворогів розтануть сліди. Якби ж одної чистої віри достатньо було, щоб перемогти. І